двісті п'ятдесят грам цільнозернового борошна, двісті п'ятдесят грам звичайного білого пшеничного борошна вищого гатунку. Ітого має вийти п'ятсот грам суміші всього борошна. Додаю сюди триста тридцять грам води. Тільки я спочатку борошна всі перемішаю. триста тридцять грам води. Звичайно, кімнатної температури, більше поки нічого не додаю. Спочатку вимішую руками, ой, руками, ложечкою, потім руками. Буду залишати на півгодини на аутоліз. Тому це ще не все, не перемикайте. Це тільки початок. Я буду залишати на аутоліз, тому що ну, так легше потім працювати. І швидше розвинеться клейковина. Тому зараз я особливо сильно не вимішую. Мені найголовніше зараз е, перемі-, е, змішати борошно і воду, щоб вони поєдналися. Накриваю плівкою і буду залишати десь на півгодинки відпочивати. Таким чином, природним шляхом розвинеться в тісті клейковина. Всі інші інгредієнти я буду додавати вже після відпочинку, після аутолізу. А зараз гуляти, відпочивати півгодинки. Мінімум можна залишити на двадцять хвилин, максимум на три години. Ну, чим довше, тим буде краще, звичайно. Але я планую десь так по півгодини. Так, пройшло десь приблизно п'ятнадцять хвилин, як я поставила тісто відпочивати, і я хочу активувати дріжджі. сорок грам в мене тут ледь теплої водички. Додаю сюди п'ять грам сухих дріжджів. І чайну ложку цукру. Все це перемішую.
І якраз хвилин п'ятнадцять, поки тісто ще буде відпочивати, дріжджі якраз активуються. Все, ще п'ятнадцять хвилин гуляю. Отже, пройшло півгодини з того часу, як я поставила тісто на аутоліз. Воно вже потихеньку тягнеться. І, відповідно, п'ятнадцять хвилин, як я поставила дріжджі на активацію. Зараз все це буду змішувати. Бульбашки всі сюди. Спочатку змішую дріжджі. Ну, от сам цей процес змішування дріжджів такий не самий файний в цьому всьому. Але ну, воно того стоїть. Так, і додаю сюди ще сіль. Сіль десь прибри... приблизно грам десять. десять грам. Тепер все це змішую. І ще олійки. Я, мабуть, все-таки це буду робити на столі.
Воно, звичайно, буде липнути до рук. Тісто достатньо високої вологості. Але, тим не менше, воно зараз побачите, як буде мінятися просто на очах. Такі відбивання дуже допомагають вимішуванню. Так, я ручки помила, тому що воно ще буде липнути, тому що ручки грязні. Ще трошечки олійки на пальці. Ще буквально так пару хвилин повідбиваю і буду залишати його знову відпочивати. Воно вже, бачите, вже міняється. Чиста мисочка. Мисочку я теж помила. Склала в мисочку і накриваю плівкою. Знову залишаю відпочивати на півгодини. І потім я буду складати. Складати цього разу я буду чотири рази. Кожен раз через півгодини. Пройшло півгодини. Перше складання. Ручки водичкою. Накриваю плівку і через півгодини приходжу іще раз. І такий складань я планую зробити чотири штуки. Пройшло ще півгодини, друге складання. Вже починає рости тісто. Знову ручки водичкою і тягнемо. Вже добре відстає.
Знову тягнемо, крест-накрест тягнемо, тепер з інших сторін. І вже починаються бульбашки. Знову накриваю. І знову півчаса іду гуляти. Через півгодини третє складання. Пройшло ще півгодини. Тісто ще більше виросло. Третє складання. Вже по наміченій схемі. Ручки водичкою обов'язково. Беремо посередині і тягнемо. Знову тягнемо. І залишаємо ще на півгодинки. І буде останнє четверте складання. Пройшло ще півгодинки, останнє складання. Як зазвичай, ручки водичкою. Ну, вже дуже добре відходить від мисочки. Все, накриваю і в цей час роблю начинку для своєї піци. Отже, сир я, е, я почну, з чого мені почати? Наріжу балика спочатку.
А ти будеш робити піцу?
Да. Ну,
Дякую.
будь ласка. Так, сир я буду натирати, моцарела у мене, я буду натирати на тертку. Отже, балик порізаний, сир натертий. Зараз буду формувати піцу. Тісто. На деко. Саме я хочу зробити сирні бортики.
Само соус. Баличок. Ну, так побільше. Для себе ж все-таки, для дитини. Піца з баликом вже також готова. Тільки з духовки дуже гаряча. Сік з балика пішов. О, дуже гарячо, але тісто дуже м'яке.